Смуга із перешкодами. Водії нарікають на поганий ямковий ремонт на дорозі Костопіль-Яполоть. Що з меню? Рівненські військові заговорили про неякісне харчування у Рівненській обласній лікарні.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Не дорога, а смуга перешкод. Мова про автомобільний шлях Костопіль-Яполоть. Місцеві кажуть, його стан настільки поганий, що подекуди там ледь не гублять колеса власних автівок. Як стан цього автошляху коментують відповідальні за нього та чи вдасться ситуацію покращити, розповість наша Софія Капінос.
Не встигли залатати, як з'явилися нові ями. Мова про стан асфальтного покриття на автошляху Т вісімнадцять двадцять сім Костопіль-Яполоть. Місцеві водії розповідають, ситуація із ямами тут незмінна вже тривалий час.
Яма на ямі. Друга передача, вся їзда. Ну не знаю навіть, як вам описати. Може, люди навіть стараються в цю сторону не їхати через те, що стан дороги перебуває. От, ну, стан дороги не кращий.
Декому через стан покриття навіть доводилося ремонтувати автівку.
Туди я їздив, оціню, на сто доларів я попав. Диска побив на машину. І варили колесо, і, ну, і колесо купляв, покришку.
Місцеві переконані, усьому вина відсутність повноцінного ремонту. Кажуть, роботи із ліквідації ямковості тут проводилися не так давно. Втім, наскільки якісними вони були, показує теперішня ситуація із асфальтним покриттям.
А там лаплять по кусочках. Там трошки зробили, далі, знову зробили, далі. І ти отаке.
Вони, як то кажуть, чуть-чуть зроблять, там воно далі розбивається так само. По чуть-чуть просто там. Маленькі ямки остаються, якщо їх не за, не зароблювати, якби його треба повністю все зняти і тоді все положити новий асфальт, тоді буде, як то кажуть, не... А вони по чуть-чуть за... його якби заліплюють і воно якби знову.
Дорога жахлива, їжджу сюди щотижня, доводиться. Крім е, ямкового ремонту, тут е, нічого хорошого не бувало.
Про те, що капітального ремонту ця ділянка не бачила вже тривалий час, підтверджують і у Костопільській міській раді. Проводився лише ямковий. За словами заступника міського голови Костополя Юрія Кузнюка, попри те, що цей автошлях перебуває на балансі служби відновлення і розвитку інфраструктури Рівненщини, у рамках співфінансування виділялися і кошти з місцевого бюджету.
У дві тисячі двадцять третьому році ми досягли такого розуміння, що шляхом співфінансування з місцевого бюджету Костопільської міської територіальної громади було виділено один мільйон гривнів, і найбільш ем, такі погані участки дороги були проведені в належний стан, і дорога була більш-менш проїзною. Але ж, звісно, що ця дорога не бачила капітального ремонту вже більше двадцяти років.
Цьогоріч на останній сесії Костопільської міської ради знову виділили кошти на поточний ремонт цього автошляху. Йшлося про півтора мільйони гривень. За словами заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури області Дмитра Леонтіюка, перш ніж виділили цю суму, їхні фахівці спільно із представниками територіальної громади обстежили дорогу, визначилися із обсягами та вартістю робіт. Згодом оголосять закупівлю.
Після завершення всіх юридичних формальностей стосовно оформлення цих коштів і наших договірних відносин з територіальною громадою буде оголошена закупівля в системі Прозоро. Після чого вже ми матимемо переможця і фінальну вартість цих робіт, тобто скільки коштів буде витрачено, а не виділено. І ну, відбудуться роботи, власне, рівно так само, як це відбулося і в минулому році.
Та коли саме відбудуться роботи та чи вдасться на цей раз відновити покриття так, аби воно знову не зруйнувалося, покаже час. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Неналежне обслуговування. Про неякісне харчування у Рівненській обласній лікарні стали говорити військові. Так, нещодавно один військовослужбовець виклав допис у соцмережах, в якому обурився неналежним харчуванням у медзакладі. Що саме викликало невдоволення у чоловіка та як на це відреагували у самій лікарні, з'ясовували наші журналісти.
Обурений умовами в медзакладі. Максим – військовий третьої штурмової бригади. Із самого початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав Збройних сил України. Нещодавно за направленням частини прибув до відділення Рівненської обласної лікарні. Втім, своє перебування там захисник згадує не найкращими словами.
Мене положили в обласну лікарню, і з чим я стикнувся спочатку, це лікар-завідуючий, який просто не представився. І він перше питання задав, ну, якого ти милого сюди приперся в суботу. Помахав мені документи і сказав, там за тебе вирішили зверху своєму, ну, типу, моєму лікуючому лікарю. Розвернувся, пішов.
Не менш обурило військовослужбовця і харчування в медзакладі. Каже, для наших захисників можна було забезпечити їдальні якіснішими та кращими продуктами.
Там меню можна вгадати, що, ну, там щодня капуста, ну, це саме, ну, дешевий продукт. Борщ з капустою, звичайно, він без смаку, без нічого, перловка якась, ну, ну таке, ну таке харчування. Воно чуть-чуть міняється, але щоб там якісь були зміни, щоб воно якийсь хоч смак був, Ну, взагалі, ну нереально. Просто хлопці беруть е, те харчування, вони його не їдять, вони його просто виливають.
Максим пригадує, що на його звернення та зауваження спочатку жодних реакцій не було. Тоді і вирішив оприлюднити думки у соцмережах.
Ніхто не реагував до того моменту, поки не розійшовся в соцмережах е, пост і люди не поширили. Потім е, на найвищому рівні, на найвищому рівні е, до мене виходили люди на зв'язок. Ми мали зустрічі, ми мали спілкування. Сказали на в нашому високопосадовці, наші сказали, що ми постараємося це питання вирішити.
Тоді, після суспільного оприлюднення, і сама Рівненська обласна лікарня опублікувала свою позицію на офіційній сторінці у Фейсбуці.
Наш персонал харчоблоку старанно працює над забезпеченням безпеки та ефективності лікувального процесу, пов'язаного з харчуванням пацієнтів. Харчування відповідає вимогам законодавства щодо енергетичної цінності та хімічного складу. Меню змінюємо та вдосконалюємо. Ми завжди відкриті до діалогу і співпраці з експертами у сфері громадського харчування для поліпшення внутрішніх процесів та професіоналізму кожного співробітника.
Ми намагалися зв'язатися із головним лікарем закладу, аби отримати додаткові пояснення з цього приводу. Втім, він відповів, що все вже висвітлили в офіційному дописі та більше жодних коментарів не буде. Тож, чи справді Рівненська обласна лікарня запровадить зміни у своєму меню, дізнаємося згодом. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
П'яна роз'їжджала з дитиною у комендантську годину. Вночі на Рівненщині патрульні помітили автомобіль, який перетнув подвійну суцільну. Водієм транспорту виявилася жінка, яка до того ж була у нетверезому стані. За її словами, вона разом із малолітньою дитиною їхала з відпочинку. Керманичка погодилася пройти огляд на алкотестері. Результат виявився позитивний. На жінку склали протокол та відсторонили від керування.
Учора вночі близько другої години патрульні на автодорозі поблизу Косоричів помітили автомобіль Toyota Avensis, який перетнув подвійну суцільну. Водієм виявилася тридцятиоднорічна жінка, яка до того ж була з ознаками алкогольного сп'яніння. Керманичка погодилася пройти огляд на стан сп'яніння, який лише підтвердив те, що вона не твереза. Результат огляду одна ціла дев'яносто шість сотих проміле. На громадянку поліцейські склали протокол за частиною першої статті сто тридцятої, це керування у стані сп'яніння, і винесли постанову за частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення. Водійку, яка наражала на небезпеку себе, дитину та інших учасників дорожнього руху, інспектори від керування відсторонили.
Постраждав неповнолітній скутерист. Автопригода трапилася сімнадцятого червня у Рівному. Відомо, що чотирнадцятирічний рівнянин, перебуваючи за кермом скутера Honda Dio, виїжджав із другорядної дороги та не надав переваги у русі автомобілю бе ем ве. Як наслідок, зіткнувся із ним. Неповнолітнього доставили до медзакладу. У нього діагностували закритий перелом стегна, забої та закриту черепно-мозкову травму.
Слідчий відкрив кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. двадцятишестирічний водій легковика відповідно до огляду був тверезий, втім у обох кермувальників відібрані біологічні зразки. Пам'ятайте, право на керування мотоциклом можна отримати із шістнадцятирічного віку, опанувавши теоретичний та практичний курс навчання та успішно склавши іспит. Крім того, на водієві має бути відповідне екіпірування.
Минуло понад сто років, а проблеми все ті. Не перевелися шукачі легкої наживи. Невігластво та дурість ховаються за маскою освіченості. Але найголовніше – ті ж самі дискусії про мову і культуру. П'єса «За двома зайцями» Михайла Старицького. Не пропустіть у випуску «Літери» сьогодні о двадцятій тридцять.
Закрито? Через аварійний стан Рівненський міжшкільний ресурсний центр планують закрити. Останній чи крайній? На Сарненщині правоохоронці затримали чиновника за хабар у розмірі чотирьох тисяч доларів. Аварійний освітній заклад. Рівненський міжшкільний ресурсний центр перебуває у жахливому стані. Після дощу підвальне приміщення завжди заповнюється водою, через що вся будівля починає цвісти, а підлога на першому поверсі гнити. Що зробила місцева влада та яке майбутнє у міжшкільного ресурсного центру, дізнавалися наші журналісти.
Навчальний заклад у воді. Рівненський міжшкільний ресурсний центр перебуває в аварійному стані. У підвалі приміщення після дощу завжди набирається вода, тому на стінах будівлі з'являється цвіль, а підлога першого поверху просідає та обвалюється.
Після сильних дощів вся дощова вода, ну, вода, власне, збігає до підвалу цього навчального закладу. Уже з зусиллями самих працівників упродовж тижня вода викачується. Як бачите, воно результату остаточно не дало. В іншій частині підвалу там ще глибше, сантиметрів, сантиметрів сорок. Ми не можемо утримувати заклад в такому стані, як ви бачите, це призводить до руйнування підлоги.
Тому ресурсний центр планують закрити, як розповідає начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур. Такому рішенню передувало кілька факторів, але основний – це аварійний стан приміщення.
Причина яку, яка змусила винести цей проект рішення на, на сесію міської ради, це стан самого приміщення, це періодичні підтоплення. Ви були свідками того, що робиться тут у підвалі, який стан окремих навчальних приміщень.
Рівненський міжшкільний ресурсний центр давав можливість школярам здобувати професійно-технологічну освіту. Тут можна було вивчитися на водія, перукаря, кухаря або на медсестру.
Міжшкільний ресурсний центр – це заклад, який є, скажімо, він функціонує на перше вересня. Це заклад, який має нульову кількість дітей і нульову кількість годин. Ми функціонуємо завдяки тому, що заклади або рівненські ліцеї вибирають в школах, скажімо, технологічний профіль і передають години на цей заклад. Після завершення навчання наші діти могли отримувати свідоцтво кваліфікованого робітника, це по водіях, по медсестрах і по перукарях.
Також Андрій Мазур додав, усіх вчителів, що працювали в учкомбінаті, працевлаштують, а дітям дадуть можливість закінчити навчання в інших закладах освіти.
Перш ніж зважитися на такий крок, винести такий проект рішення, власне, ми вивчили ситуацію, де діти десятого класу, які зараз навчаються в міжшкільному ресурсному центрі, здобуватимуть освіту в одинадцятому класі. Це порядка ста двадцяти дітей.
До слова, освітній заклад навчав дітей понад п'ятдесят років. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Останній хабар на Сарненщині правоохоронці затримали керівника відділу містобудування та архітектури за хабар у розмірі чотирьох тисяч доларів. Слідчі повідомили йому про підозру, а суд відправив під домашній арешт. Яке покарання загрожує посадовцю та як це вплинуло на роботу міської ради? Дивіться далі.
Правоохоронці затримали п'ятдесятидев'ятирічного жителя Сарненського району, керівника відділу містобудування та архітектури за хабар у розмірі чотири тисячі доларів. Посадовець отримав кошти за вплив на прийняття рішення щодо винесення на розгляд із майбутнім затвердженням детального плану території та зміни цільового призначення земельної ділянки для подальшого будівництва.
Неправомірну вигоду фігурант отримав двома траншами. Спочатку тисячу доларів США, а днями під час отримання трьох тисяч його затримали правоохоронці. Поліцейські вилучили три тисячі доларів США. п'ятдесятидев'ятирічного зловмисника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчий повідомив йому про підозру у вчиненні злочину. чотирнадцятого червня суд обрав запобіжний захід у виді нічного домашнього арешту.
Разом з тим, у Сарненській міській раді правоохоронці провели обшук та вилучили ще частину коштів.
Під час проведення шести санкціонованих обшуків двадцять вісім тисяч триста гривень і необхідну документацію.
Підтверджують обшуки і безпосередньо у міській раді, але на їхню роботу це ніяк не вплинуло, повідомили у прес-службі.
Вчора відбулася формальна слідча дія, під час якої працівники Нацполіції ознайомилися з документами закупівель для військових підрозділів. Варто зазначити, що ці документи знаходяться у вільному доступі на офіційному сайті міськради та на відповідній електронній платформі, і опрацювати їх може будь-хто – і слідчий, і звичайний мешканець. Вчорашній візит жодним чином не вплинув ні на роботу міської ради, ні на роботу міського голови. Відкритість для суспільства і нульова толерантність до корупції, як і неухильне дотримання чинного законодавства – стовпи в нашій діяльності.
Максимальне покарання, яке загрожує посадовцю – п'ять років позбавлення волі, але яким саме буде рішення суду, дізнаємося з часом. Артем Максименко, телеканал ITV media group.
Настали спекотні літні дні. Температура повітря сягає понад тридцяти градусів, тому слід бути обережним під час прогулянок на вулиці, щоб не знепритомніти та не отримати опіки. Про те, як безпечно проводити час на природі, знає наша Ірина Грабчак.
На Рівненщині очікується спека. Температура повітря сягатиме до тридцяти двох градусів Цельсія. За словами синоптиків, протримається така погода цілий тиждень, через що можуть бути короткочасні зливи.
На цьому тижні ми чекаємо максимальні температури тридцять — тридцять два градуси. Це найближчі дві доби, вісімнадцяте — дев'ятнадцяте число. Після проходження фронту вже двадцятого числа зниження максимальної температури денної до двадцяти одного — двадцяти шести, якщо так можна сказати, що це зниження. І температура до вихідних буде підвищуватись, прогнозуємо її в межах двадцяти трьох — двадцяти восьми градусів тепла.
Хоч на термометрах і так високі показники, очікується, що наступний місяць літа буде ще спекотнішим. Тому потрібно пам'ятати, як правильно поводитись під час спеки на дворі, щоб не нашкодити здоров'ю. Адже сонячні опіки дуже небезпечні тим, що вони можуть стати причиною виникнення раку шкіри. Особливо вразливими до цього є діти, розповідають фахівці.
Щоб запобігти сонячним опікам та сонячному удару, насамперед треба зменшити час перебування під прямими сонячними променями. Також завжди треба дбати про захист шкіри та захист очей. Необхідно використовувати сонцезахисні засоби для шкіри, необхідно одягати світлий просторий одяг, щоб захистити шкіру, тому що сонячні опіки не такі безпечні, як нам зазвичай здається.
Одяг повинен бути із натуральних тканин – льону, бавовни чи шовку, щоб тіло не перегрівалося. Рекомендовано обирати закрите вбрання, штани та сорочку. Не менш важливо одягати головний убір. Разом з тим Олена Гашовська наголошує, навіть дотримуючись цих правил, потрібно обмежити час перебування на сонці.
Вважається, що найбільш небезпечні сонячні промені в період з десятої ранку по п'ятнадцяту годину дня. Тому в цей період дня краще обмежити час перебування на сонці. Рекомендовано лікарями в цей період перебувати на сонці прямому не більше тридцяти хвилин.
Якщо ви відчуваєте печіння, а ваша шкіра почервоніла, це перші ознаки того, що у вас сонячний опік, розповідає лікарка-дерматолог Світлана Пархоменко. У такому випадку потрібно негайно сховатись від сонця у приміщення та діяти у такій послідовності.
Насамперед треба ліквідувати температурний фактор. Якщо людина пече, і ви знаєте точно, що ви були на тривалий час на сонячних проміннях, відкритих, тоді треба охолодити. Охолоджуючи, я раджу вам <clears throat> користуватися не так водою, як охолоджуючими антисептиками. Це може бути хлорексидин, може бути декасан, може бути актерицид. Ну і взагалі треба зняти больовий фактор до зняття болю, а тоді дивитися, якщо площа велика і утворюється міхурі, звернутися до спеціалістів.
Якщо ділянка опіку маленька та міхурі не з'явилися, лікувати можна самостійно, використовуючи охолоджуючі та антисептичні засоби. Проте лікарка зауважує, не слід вдаватись до народної медицини, тобто мазати опік сметаною, олією чи прикладати картоплю, адже такі методи лікування не лише малоефективні, а й небезпечні.
Мене дуже часто запитують, чи можна користуватися сметаною, картоплею. Скажу без прикрас, це хороші препарати народної медицини, але не раджу, тому що це тваринного походження, і вони, як правило, при запальному процесі проходять етапи окислення і дають додаткове інфікування. Тому краще користуватися хорошими офіційними препаратами.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.